У четвер, двадцять третього лютого, на митному посту Дякова на українсько-румунському кордоні інспектор-кінолог разом зі своєю чотирилапою помічницею викрили п'ятдесятирічного закарпатця, який намагався незаконно перемістити тютюнові вироби через кордон. триста вісімдесят п'ять пачок сигарет чоловік заздалегідь приховав у конструктивних нішах автомобіля «Мерседес» та намагався швидко перевести за кордон, обравши спрощену смугу контролю «Зелений коридор».
Службова собака Дана, добре натренована на запах тютюну, обнюхуючи багажний відсік автівки, миттєво зафіксувала спробу контрабанди, подавши певний знак своєму господарю. Аби добратися до тютюнових сховок, інспекторам довелося демонтувати у кількох місцях декоративну обшивку транспортного засобу. Відносно закарпатця складено протокол за частиною один статті чотириста вісімдесят три Митного кодексу України. Виявлені сигарети вартістю понад двадцять шість тисяч гривень, а також автомобіль, оцінений у шістсот сімдесят шість тисяч гривень, вилучено до рішення суду.